Арсенал нелегальної зброї із зони АТО спробували провезти троє жителів Запоріжжя. Їхній мікроавтобус правоохоронці зупинили на блокпосту в Михайлівці, це біля Селідового на Донеччині. У салоні машини серед побутових речей були два протитанкові гранатомети, гранати та набої до автомата. Чоловіки спершу розказали, що їхали порибалити на місцеве водоймище, де й знайшли боєприпаси. Потім зізналися, що провідували родичів, які служать на передовій. Вилучений арсенал відправили на експертизу, а чоловіків затримали.
При осмотре данного микроавтобуса было обнаружено э, гранаты, патроны, э, запалы к данным гранатам и так называемые мухи. Также в микроавтобусе э, лежали продукты питания, ну, свойственные тем, которые э, получают наши э, военнослужащие.
Еще раз показывает эффективность работы наш, наших блокпостов, что это все проводится не с той целью, чтобы люди стояли в очередях, а с той целью, чтобы не допустить вывоз данных предметов на территорию мирной Украины.